Зараз з нами на відеозв'язку Ірина Тишко, керівниця громадянського альянсу «Політична дія жінок». Пані Ірино, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю студію, вітаю всіх глядачів, героям, героям слава. Доброго дня.
Так, тож будемо з вами обговорювати ту ситуацію, яка здійняла насправді чималий резонанс, як і у соцмережах, так і в принципі серед кожного з нас. Мова йде про те, що про ту групу хлопців, які приїхали з Івано-Франківська до Києва і вирішили відчути, умовно кажучи, смак дорослого життя і влаштовували дикі алковечірки. Трішки розповім детальніше. Молодики, неабияк напоївши запрошених дівчат і накачавши їх транквілізаторами «Ксанакс», знущалися з них. Зрозуміло, що така поведінка хлопців шокує і викликає лють, але неймовірним розчаруванням були коментарі багатьох, хто побачив відповідно під відео зі знущанням у дівчат. Вони також, деякі з них, багато з них, до речі, зауважу також і про те, писали про те, що це цілком нормально. От, відповідно, ті дівчата, які завітали до них на вечірку, умовно кажучи, то вони є, скажімо так, легко доступними, тому що я не можу висловлюватись так, як висловлювалися в коментарях. Але тим не менш, якщо говорити про цю стереотипність, так, яка існує, а ми зараз доволі активно обговорюємо так, те, що відбувається в Росії, і оцю їхню таку, умовно кажучи, стереотипність, і те, що там відбувається насилля і знущання над жінками, так. Але ми бачимо зараз от такий яскравий випадок, ми бачимо зараз також реакцію багатьох у коментарях, і вона, знову ж таки, нічим не відрізняється від того, з чого ми сміємося із росіян, так? Звідки ці стереотипи вдалося і, на вашу думку, скільки необхідно буде українцям часу, аби їх подолати, аби їх побороти?
Насправді я не є прихильницею простих рішень і скажу відверто, що це велика і системна проблема. І те, що українське суспільство так гостро відреагувало на цю ситуацію, яка насправді є не поодинока. Ми знаємо, кілька років тому був випадок зґвалтування в поліцейському відділку, і чим воно завершилось, я пам'ятаю, що в результаті багато поліціянтів пройшли перекваліфікацію і знову залишилися на своїй роботі. І, чесно кажучи, такі випадки свідчать про системну проблему. І те, що суспільство зараз так реагує, це говорить про те, що велика увага і велика травма українського суспільства через випадки зґвалтувань російської армії, які є, власне, геноцидом, є зброєю війни. І тому увага суспільства дуже прикута до таких випадків. І ми знаємо, що це надзвичайно травмуючий досвід не тільки для тих, хто постраждав від сексуального насильства, а й для всіх українців. Переживати це надзвичайно болісно зараз. І тому такий був резонанс. Але це ще й говорить про те, що поряд з тим, що ми ведемо таку сміливу боротьбу проти загарбника. У нас в суспільстві панує культура зґвалтування, і це треба визнати. Вона несе за собою такі наслідки, як, власне, звинувачення жертви, маргіналізація жертви, ігнорування таких випадків. І це насправді дуже глибоко вкорінена культура, з якою працювати і вирішити одним покаранням або кримінальною справою, або повісткою у військкомат не вирішиш. Над цим треба так само працювати системно, тому що всі ми пам'ятаємо, мабуть, виросли і дівчата, і хлопці на такій народній пісні про Галю, якщо ви пам'ятаєте, яку намагаються засуджувати і закликають батьків, мовляв, щоб дочок правильно виховували, замість того, щоб виховувати саме своїх синів. І, власне, дуже важливим також моментом є і реакція суспільства, яка засуджує такий випадок, і це симптом оздоровлення. Але, звичайно, держава має визнати цю всезагальну проблему і на загальнодержавному рівні працювати над її вирішенням.
А й на загальнодержавному рівні от працювати над її вирішенням, в якому це форматі, в якому це аспекті може відбуватися, на вашу думку?
З самого початку, я би сказала, обов'язкове запровадження статевої просвіти, сексуальної освіти, починаючи з молодшої школи, завершуючи вищими навчальними закладами. І це не має бути альтернативою чи факультативом, це має бути основним предметом. Діти зараз, якщо вони не отримують інформації від батьків адекватної чи від вчителів, вони шукають різні джерела інформації в інтернеті. Зараз доступ до інтернету – це дуже, дуже легко і не завжди ця інформація адекватна. Доступ до порнографії, власне, де часто демонструються ці сексуальні відносини, і вони не завжди адекватні і здорові. І, відповідно, у дітей складається враження, що так треба ставитися один до одного, так треба ставитися до жінок, і так треба будувати міжстатеві відносини з точки зору насильства, з точки зору приниження і тому подібне. Тому я, наприклад, була шокована такими фактами, що багато батьків з шкіл, я не знаю, як в Хмельницькому зараз ситуація, чи були такі випадки, але я знайома з випадками, коли батьки зверталися до дирекції школи і вимагали заборонити такі уроки. І Власне, це через відсутність, я вас скажу, через відсутність елементарної грамотності. Тому що на таких уроках діти мають розуміти правила, усвідомлювати кордони свої і своїх навколо друзів, жінок, чоловіків, дітей, так, дівчаток і хлопчиків. Розуміти, до яких наслідків може привести від дії або бездіяльність. І насправді саме починати треба з того, що держава має визнати цю проблему проблемою і почати діяти саме в такий спосіб. А на приватному рівні я скажу вам відверто все, скажімо, сексуальна культура зґвалтування насправді базується на елементарному. Те, що ми пропускаємо повз вуха щодня жарти про зґвалтування, те, що ми вдаємося до сексизму, приниження жінок і жартуємо про блондинок, використовуємо жіночі тіла або їх частини для рекламування, я не знаю, ми бачимо на бікбордах від цементу до кахелю, будь-що. Тобто таке оречівлення, перетворення людського тіла, в першу чергу жінки, на об'єкт. Така дегуманізація, бездушевність. Тобто це створення, власне, такого уявлення, що жінка – це річ, і якщо її назвати шльондрою, це означає, що з нею можна робити все, що завгодно. І дуже прикро, це велика, велика проблема, і я сьогодні отримувала ряд навіть повідомлень від колег-чоловіків. Вони мене запитували, як вони можуть допомогти, щоб цю ситуацію максимально поширити і долучитися до того, аби злочинці були покарані належним чином і щоб цю ситуацію не спустити на гальма. Я закликаю так само чоловіків боротися з цим, боротися з цією культурою і так само ставати прикладом адекватної, грамотної, гідної поведінки і, власне, засуджувати те, що відбувалося, і те, що відбувається, те, що відбулося, власне.
Також хочу зацитувати ваш допис у Фейсбуці стосовно цієї ситуації. «Хороших дівчаток не ґвалтують, лише погані отримують своє покарання. Хто визначає, хороша дівчина чи погана, де твоє місце і як тобі одягатись? Часом бути хорошою недостатньо для того, аби тебе не зґвалтували». Саме це ви написали у своєму Фейсбуці. Можете для глядачів пояснити детальніше свій допис?
Я відреагувала, власне, на ті дописи, які писали жінки, засуджуючи дівчат. І насправді у багатьох людей існує, зокрема в жінок, існує ілюзія, якщо вони будуть грати за правилами, будуть хорошими дівчатками, не одягати коротких спідниць, не носити високих підборів, максимально поводитись нормативно, відповідно до патріархатних умов, так званих, так, а в українському суспільстві, то з ними, мовляв, нічого не станеться. І це таке відгородження, звинувачення саме жертв, постраждалих жінок. Воно нібито знімає з них відповідальність. Вони перестають відчувати до них емпатію і співчуття. Але найперше, що потрібно в цьому випадку, це просто поспівчувати, бути просто людьми і визнати, що така ситуація може статися з будь-якою жінкою. Незалежно від того, добре ви поводитесь, гарно ви виглядаєте, пристойно ви виглядаєте, чи так нібито непристойно. І хто визначає ці межі пристойності, так? То винен завжди той, хто вчиняє насильство. Треба просто прийняти цю аксіому раз і назавжди. І ми зараз маємо демонструвати не тільки от цю всеукраїнську солідарність у боротьбі з російською агресією. Ми маємо демонструвати солідарність і співчуття, і людяність, і стати прикладом цієї людяності для всього світу, що, власне, ми справляємося гідно з внутрішніми викликами. І завжди пам'ятати, що, власне, це не проблема якоїсь конкретної дівчини, жінки, яка нібито себе неправильно повела. Це суспільна проблема. І співчуття – це те, що, в принципі, показує нас людьми і те, що треба висловити і підтримати.
Знову ж таки, в контексті цієї ситуації, зокрема, там від себе коротенько зауважу, тому що я був обурений також тими коментарями, які побачив під відповідними дописами, і мене також обурило трішки те, що чимало чоловіків відреагували на це і відреагували в такому ключі про те, що продовжували там принижувати дівчат і обзивати їх. Як на мене, це свідчить лише про певні психологічні проблеми в деяких чоловіків і про те, що вони залишаються попри вік невпевненими у собі. Але тим не менш. Пані Ірино, я вам дякую за те, що ви доєднались до нашого етеру і прокоментували також цю ситуацію зі своєї сторони. Ірина Тишко, керівниця громадського альянсу «Політична дія жінок», з нами на відеозв'язку. Дякую за те, що завітали.
Спасибі, гарного вечора.